Друзі, всім привіт! Давно я вже не анонсував, що у нас відбувається на автомайданчику, які машинки в нас є, що нове заїхало і так далі. Отже, сьогодні покажу, ну, бачите, в принципі, не повністю забитий автомайданчик, тому що багато чого розпродалось. Зараз в Європі два автовози їздимо, шукаємо, підбираємо. Найближчим часом буде великий завоз машинок. Е, також є і на сьогоднішній день свіженькі пару автомобільчиків теж покажу, які заїхали. Отже, перше, це два електромобіля у нас є. Остальні продали, два ще є. Honda M N V двадцять три сімсот, двадцять третій рік, новий автомобіль. Кросовер. Потім є такий Dongfeng Peugeot, той же самий. дев'ятнадцять тисяч, дуже класна ціна, гляньте, двадцять третій рік, ну, чотириста тридцять кілометрів, запас ходу. На базі Peugeot, всі запчасті, все в Україні хватає. Ось така класна Opel Zafira зі Швейцарії. З правильним двигуном, один і вісім бензин, непогана комплектація, сто сорок кінських сил, сім місць, вісім шістсот, одинадцятий рік. Далі Renault Megane, дві тисячі тринадцятий рік. З двигуном один і шість дизель, сто тридцять кінських сил їде, дуже бодренько, менше десяти секунд до сотні, економний. дев'ять шістсот, дві тисячі тринадцятий рік. Потім Ford Mondeo на автоматі вісім дев'ятсот, дванадцятий рік, два літра дизель. Volvo ві шістдесят. А, хочу звернути вашу увагу саме на цю модель. М, вона не набагато дорожче коштує, ніж всі остальні ві п'ятдесят, але класом вона вище, комфорту більше і всередині вона більш сучасніша. І, ну і зовні вона теж вигляд у неї більш сучасніший. Класна дуже шумоізоляція цієї машини. Ну, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів. один і шість правильний двигун. Далі м, е, Volvo ві п'ятдесят, універсал, сім шістсот п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість дизель. Ще одна Volvo ві п'ятдесят. Ось це свіженька, тільки-тільки привезли. Сьогодні вночі. А, класна комплектація, класні колеса, диски, релінги. Багато тут чого цікавого є. А, одинадцятий рік, рестайлінгова модель вісім вісімсот п'ятдесят з Нідерландів, один і шість двигун, восьмиклапаний розпредвал один. Е, тут ось дивіться, і фаркоп, і парктроніки ззаді є, і спойлер, он такий красивий. Ну, вид у неї прекрасний. Е, Це я просто анонсую, тому що і фокусуюсь, тому що це свіжа модель, яка тільки заїхала. Салон комбінований ткань шкіра, теж дуже класно, тому що практично і зимою не так холодно, а літом не так е, парко. Такі он педалі, руль подивіться, руль R-Design. Бачите, який модний. Круїз-контроль, клімат-контроль двохзонний, шестиступка, монітор там є. Ну, багато тут чого цікавого є. Ну, в общем, класна, класна модель. Двигун працює ідеально. Ось такий у нас Volvo свіженький заїхав. Ось так він виглядає. Далі ще одна Volvo з Німеччини своїм ходом. Ну, це номера не її, не звертайте увагу. А, сім дев'ятсот, десятий рік, один і шість дизель. Потім, ну, раз ми про Volvo пройшлися, то давайте ще одну Volvo глянемо. Ось така у нас Volvo. Теж класна комплектація. А, але важливо, що восьмий рік, вісім сто, двохлітровий дизель, шестиступка. Друзі, дев'ять з половиною до, до сотні, самольот, літачок так. Дуже класно стріляє, обслужена повністю. Йдемо далі. Renault Scenic. Так, цінника немає. Ну, скажу так, е- значить, сім вісімсот він коштує, один і п'ять дизельний мотор, дві тисячі десятий рік. Ще один Renault Scenic. Е, рідкісна дуже модель. Е, ну, комплектація, тому що тут двигун один і шість бензин, механіка шестиступка, він з газом. З Нідерландів привезли цю машинку. сім вісімсот, дві тисячі десятий рік, один і шість бензин, газ. Ще один Renault, вже Grand Scenic, семимісний. Хороший стан, комплектація. Їде прекрасно, ходовка все нормально, в нормі, не стучить, не гримить. сім дев'ятсот, непогана ціна, десятий рік, сім місць. Датчики дощу, датчики світла, круїз-контроль, клімат-контроль, сім місць, рівненький по кузову весь, ну, ходовка, все нормально. Є такий у нас бюджетний автомобіль і в дуже класному стані, збереженому стані з Німеччини. Шкода Octavia Tour, дві тисячі другий рік, один і шість бензиновий мотор, п'ять п'ятсот.
Привезли ще такий Renault Megane, пізніше буде по ньому огляд і все інше. Цікава дуже модель, там ексклюзивна комплектація. Він у нас, бачите, ексклюзивна комплектація тут, бачите, такий значок півник. Там салончик такий цікавий. На автоматі, один і п'ять дизель. Ну, пізніше буде про нього окремо огляд. Йдемо далі. Йдемо далі. Renault Logan, дві тисячі двадцятий рік, літровий бензиновий мотор з газом, механіка, шість вісімсот. Кому цікаво, може під таксі чи ще кудись самому. Свіжа машина. Такий Peugeot три тисячі вісім із Франції. вісім п'ятсот, десятий рік, автомат, один і шість дизель. Ну і ще одна електричка у нас Nissan Leaf. Привезли ми його із Японії, весь в рідній фарбі, невеликий пробіг, одна з максимальних комплектацій, дуже-дуже хороший стан там і так далі. одинадцять вісімсот, сімнадцятий рік, сто десять кілометрів пробігу. В общем. Тому, друзі, кому потрібні автомобільчики, приїжджайте, дивіться. Тест-драйв без проблем, під замовлення багато чого можемо привезти. Кожен тиждень щось новеньке, свіженьке заїжджає, щось продаємо. Звертайтесь, Київ, окружна дорога, бачите, ось напроти отеля Тиса, через дорогу автомайданчик знаходиться, точніше, Зодчих п'ятдесят чотири. Але заїзд, вхід із окружної дороги. На цьому все, друзі. До зустрічі!